Так, котики, вітаю. Давайте дивитись енергію тижня. Сьогодні у нас понеділок. Думайте тільки про себе, більш нікого не загадуйте. В спокійному стані краще дивитись розклад, щоб вам нічого не заважало. І зараз подивимось. Буде два варіанти. Давайте подивимось, це буде перший варіант. Так, дві карти вийшли. Добре, подивимось дві карти. І буде в нас другий варіант. Давайте по дві карти, і ми зараз подивимось з вами, що до чого. Так, ну перший варіант, хто вибрав, дивіться, що вам кажуть. По-перше, у вас буде завершення якогось внутрішнього конфлікту. Дивіться, цей тиждень вам принесе розуміння, як рухатись далі, що робити, для чого вам була та чи іна ситуація в житті. І ви зможете завершити цей етап і рухатись далі вже в нове, тобто почати з чистого листа. Добре, давайте подивимось тоді другий варіант, хто обрав. Що нам кажуть карти? Тут, дивіться, теж прекрасні карти. Тут карти кажуть про те, що ви зможете подолати внутрішній біль, кризу, те, що вас давно мучило, так? Ви зможете розкрити свою силу, зрозуміти, в чому ви сильні, зрозуміти те, що люба ситуація, яка розбивала вам серце, так, по трійці мечів, вона була для того, щоб ви розпакували свою силу, стали свободними, вільними, стали розуміти, чого ви хочете, куди ви йдете, і взяли в руки своє життя і більш, знаєте, не враховували те, що навколо можуть вам казати, якісь ілюзії. Тобто ви розумієте свій шлях. Ось такі чудові енергії на цьому тижні.